Я хочу запитати в тебе, як ти ставишся до готових окулярів в оптиці? Чи це правильно?
Ну, зазвичай готові окуляри в оптиках є, але ж ви розумієте, що готові окуляри в оптиках — це сертифіковані і перевірені. Тобто там діоптрія буде відповідати той, яка зазначена на оправі. Да? І міжцентрова міжзінична відстань буде також вона точно прорахована і центрована ця лінза буде. І да, можуть бути готові окуляри на той момент, якщо, наприклад, в мене розбилися окуляри, я зламала окуляри, а мені дуже вони потрібні. Куди мені йти? Можливо, мені сходити в перехід купити, як у нас там
Ну, так,
можливо, десь на ринок сходити, де теж продаються окуляри. Як ти вважаєш?
Тобто такий швидкий варіант, да, що потрібно людині от зараз купити, придбати, і щоб він міг читати.
Так, це от мені на пару днів для того, щоб поки не виготовити нові, да, от такий варіант. Але це не базар і це зазвичай не перехід, да, от, тому що ми не знаємо, що там стоїть, яка там діоптрія. Да, от ми знаємо.
Ну, так, бо окуляри можуть нашкодити.
Ми не знаємо, от в мене в практиці було, коли міжзіниця не то, що була вище заявленої 68, але ще одна стояла вище центра зіниці, а друга нижче центра зіниці. І виходить, людина, ну, не могла, вона відчувала, голова боліла, тошніло, повний дискомфорт. Звичайно. Тому, якщо вам потрібні все-таки окуляри, тому що ви зламали свої, то зверніться лучше в оптику, де ви купите те, що буде сертифіковане.
Ну, так.
І якраз ви пройдете діагностику, і на період часу буде у вас якась там уже окуляри для вашої роботи, безумовно. Але ще ви знаєте, зараз є окуляри і на далину з мінусовими лінзами.
Ні, я не знала.
Да.
Я частіше зустрічала плюсові, а мінусові — це все під замовлення.
А, ні, є і також мінусові по оптиках.
Ну, я б сказала, це дійсно швидкий варіант, зручний на пару днів, до того, поки не виготовлять індивідуальне замовлення під окуляри, тому що окуляри мають відповідати повністю індивідуальним параметрам пацієнта, рецепту його.
Так, ну, запросу, звичайно, і ми всі індивідуальні і різні.
Ми всі нестандартні,
і очей однакових немає, да? Завжди можна знайти ще якусь там похибку, яка буде відрізняти рецепт в окулярах. Ну і піділ у нас різний, давай
Ну, ми саме головне боїмося того, що в готових окулярах людина може почувати себе дуже дискомфортно, це може впливати на її стан здоров'я, погіршення стану Запаморочення, головні болі, так?
Тошнота.
Неможливість довго концентруватись на роботі, на близькій відстані. Так?
Утруднює роботу зазвичай, так, звичайно.
Так.
А не здогадуються люди, да, люди завжди шукають проблему у кардіологів, там, у невропатологів, навіть роблять МРТ, а коли приходять вже на кінечний ітог, це до офтальмолога, а він знаходить, що рефлексія не відповідає того, що людина носить.
І може не здогадувати, що саме проблема в цьому.
І це часто буває насправді.
Тож давайте спочатку перевіряти повноцінно зір у офтальмолога, оптометриста, а потім вже підбирати окуляри.
Так.